Всім привіт! Ви на каналі Запитай Таро. І сьогодні ми подивимося такий розклад. На що вищі сили звертають вашу увагу? Що ви не помічаєте, на що звертають вашу увагу? Поки я перемішую карти, хочу вам сказати дякую. Подякувати вам за все те, що ви робите на моєму каналі. За підписки, за лайки, за будь-яку активність. Я вам безмежно вдячна. Давайте дивитися, хто сьогодні прийшов до мене на розклад. Подивимося, хто ви сьогодні на цей момент. І отак одразу імператриця. Хто в нас імператриця? Ну, це жінка, яка в собі вміщує всі чотири стихії. Тобто ви можете подумати і про матерію, у вас є і енергія для дій, і у вас є емоції, почуття, і ви можете бути досить ніжною жінкою. Тобто, і при цьому всьому ви можете дати відпір. Ну, тобто це така жінка, яка має всі енергії. Ви можете бути вже достатньо зрілою жінкою, можете бути, можете вже знати, що таке сім'я, дім, затишок, як налагоджувати затишок у своєму домі. Тобто, що ви можете бути господинею в цьому домі. І так само ви можете самі вже попіклуватися про своє благополуччя та матеріальний достаток, як вас самої, так і вашої сім'ї, або людей, які від вас залежні. Також ви можете вже мати дітей, а можете вже й мати і внуків. Ще хто ви? Ви людина, яка багато-багато-багато рухається, переміщається, чи то в межах якоїсь певної території, чи просто у вас по роботі, або ж ем, через те, що багато справ, ви багато їздите, приїжджаєте, навіть в межах якогось міста або селища, в якому ви проживаєте. Також можете просто багато носи, <laughs> носитися, скажімо так, по домашніх справах, по своїх домашніх справах. І ще показують, що ви людина весела. Ви можете легко йти на контакт, легко починати щось нове для себе. Також ви можете і розсмішити, і підбадьорити. І тут головне ще, що ви легко щось починаєте нове для себе. Не обтяжуєте себе роздумами, наслідками або ще чимось. Тобто ви йдете легко в нові свої якісь починання. Але тут ще може бути, що не все ви можете доробити до кінця, але починаєте. Що зараз у вашому житті? Щоб ви зрозуміли, ага, отак, не кажуть нам, що зараз у вашому житті. Ця ситуація поки що закрита, не розповідають. Тобто сказали, що опису у вас вже достатньо для того, щоб ви зрозуміли, що цей розклад саме для вас. Ну, давайте тоді дивитися наше основне питання.
Що зараз у вашому житті? Мабуть, вищі сили говорять, що я багато розмовляю і треба вже й переходити до основного питання. Що зараз у вашому житті? У вашому житті зараз е, якісь почуття до імператора або ж почуття імператора, які він проявляє у ваш бік. Це може бути і, і прояв якихось почуттів, а може бути і просто якісь повідомлення, якісь дзвінки, якісь прояви уваги у ваш бік. Також це може бути ще пов'язано з тим, що чоловік може якось чимось вам допомагати, проявляючи свою ніжність і почуття до вас, може чимось допомагати або ж дарувати якісь подарунки. Чоловік може бути вже такий, також ви виходите в однакових енергіях, це може бути імператор, вже чоловік, який також знає, має великий досвід в своєму житті, він може займати якусь важливу, серйозну посаду, може бути просто таким впевненим в собі, власним, власною людиною. І ще може бути таке, що чоловік також знає, що таке сім'я. Ви можете бути однією сім'єю з цим чоловіком, ну або ж чоловік має також якусь сім'ю. І він вам зараз чимось допомагає. Давайте тоді дивитися, на що звертають вашу увагу. Все-таки перейдемо до основного нашого питання. На що звертають вашу увагу? <clears throat> Тут звертають вашу увагу, що у вас в робочому колективі, там, де ви отримуєте фінанси, де ви заробляєте ці фінанси, можуть бути проблеми. Може бути якась вежа, ну, дивіться, який. Там, по-перше, це може бути і якісь підлості з чийогось боку для того, щоб вас якось або під, а не видно вам, або підсидіти, або якось нашкодити вам, щоб, щоб прибрати вас з робочого місця. Це може бути досить нечесним підним, підлим методом, тобто можуть вас просто підставити в чомусь. І вам на вашу увагу якраз на це і звертають. На робочий колектив. Подивіться, хто до вас проявляється так дуже дружелюбно і дуже, дуже добре проявляється, при цьому всьому може за спиною намагатися зробити вам підлість на робочому місці. Не хочу це говорити, але це також може бути історія якихось е- магічних нападок для того, щоб отримати своє, щоб вас якось прибрати з, ну, зі свого шляху в робочих або фінансових питаннях.
Чому так? Ну, п'ятірка мечів. Можуть якось доносити на вас керівнику. Нечесності можуть якісь говорити, підлості, або щось додумувати, видумувати і приносити це все вашому керівництві в своїх фарбах. Для того, щоб, ну, я ж говорю, щоб, щоб вас прибрати. Це може бути як відкрито, тобто, якщо ви щось не так зробили, то побіжать зразу розкажуть, або ж якось підло, тому що можуть до вас проявлятися добре, а за спиною робити гадості. Давайте тоді подивимося, що ж тоді вам радять. Що вам радять, як вам діяти в цій ситуації? Порада для вас. Порада для вас. А вам говорять про те, що а, вам треба трошки відійти в сторону. Не, не, ну, тут не говорять про те, що треба йти на відкритий конфлікт, щось своє доказувати. А, вам тут говорять про те, що вам треба проявити мудрість і такий продумливий розум. Коли ви продумаєте наперед, вчините по мудрості, не будете ніяк лізти і доказувати своє, бігти, там щось доказувати, розбиратися з цією людиною, трясти її або щось доказувати. Вам говорять про те, що відійдіть в сторону, відійдіть в тишу, почекайте. І ні в якому разі, якщо ви знаєте, хто це, не контактуйте з цією людиною. Почекайте, і ситуація сама пройде. Коли буде підходящий момент, тоді ви можете почати рухатися. Але зараз не під, не приймайте ніяких рішень. Це і стосується і того, щоб звільнитися з роботи, або щось доказувати керівництву, або ж якось намагатись відстояти себе. Не треба нічого. Перечекайте якийсь момент і не спілкуйтеся з цими людьми. Що вас чекає далі, якщо пройде оцей період? Що вас чекає? Ну, от подивіться, які хороші карти. Ви тоді в такому випадку вийдете переможцем з цієї ситуації, і всі е, карти, всі <laughs> козирі будуть у ваших руках. По-перше, ви таким чином зможете е, цю ситуацію якось так обхитрити, обкрутити і вийти з неї переможцем. Але не через відкриті конфлікти і доказування свого, а через тишу, спокій ем, і холодний такий якийсь розум, мудрість. Отак ви вийдете переможцем в цій ситуації, і ви ще й зверху отримаєте якийсь шанс. Можливо, ви переможете тих людей, які вам шкодили, і вам дадуть ще <laughs> або якесь підвищення, або якусь нову посаду, або ще щось. Ну, тобто, тут дуже хороші карти. Якщо ви прислухаєтесь до поради, вам це буде тільки на користь.
Я сподіваюся, що цей розклад був вам корисний. Залишайте ваші коментарі, чи, чи впізнали ви цю ситуацію, чи справді це ваша ситуація. І я буду вдячна за будь-які лайки і за будь-яку активність на моєму каналі. Дякую вам.